Українських депутатів засміяла парламентська делегація із Польщі. Закордонні гості завітали до Верховної Ради у мить, коли вітчизняні парламентарії голосували за повзято тиснучи кнопки за сусідів. Побачивши, як один депутат спритно голосує за кількох відсутніх колег, польські гості почали сміятися і знімати на фото і відеокамери таке незвичне для них видовище. Згодом представники польської делегації пояснили журналістам, що якщо депутат польського сейму проголосує не особисто, то одразу втратить мандат і більше не зможе бути обраним. У Польщі пам'ятають лише один такий скандал десятилітньої давності, після чого голосування за іншого депутата у цій країні вважається шахрайством. Такий же скандал був нещодавно і у Литві. Після того, як депутат литовського сейму проголосував за свого колегу, Конституційний суд країни рекомендував обидвох порушників виключити із депутатських лав.
У нас, когда мы бы так голосовали, это прокуратор, суд и <laughs> ушел бы из парламента. У нас это нельзя. У нас, когда бы так было, у нас так было один раз. И был суд, прокуратор, потому что это преступство в Польше. Надо изменить закон. Но какая это демократия? Какая свобода? Что значит депутат, когда кто за него может голосовать?